Один продукт, який закриє потреби вашого улюбленця. Він містить Омега-3 та Омега-6, завдяки натуральному складу є не тільки безпечним, а й дуже корисним. Сприяє оздоровленню шкіри та якості хутра, покращенню здоров'я серця, а також зміцнює імунну систему, розумові здібності та рухливість. Протизапальні властивості цього продукту зменшують подряпини і обмежують линьку, роблячи хутро вашого хвостика більш гладким та блискучим. Жирні кислоти, що містяться в цьому продукті, допомагають сформувати захисний шар, який зволожує шкіру вашого собаки чи кота та діє як бар'єр для алергенів та подразників. Цей продукт – це лососева олійка від Practik, яку можна додавати в їжу або окремо. Однак найкраще, що ви можете зробити, перш ніж додавати будь-які добавки в корм вашого улюбленця, це проконсультуватися зі спеціалістом. Нехай ваші хвостики будуть здоровими, а замовити цей продукт можна на сайті Practik.ua.